Всі ми, українці, понад 40 мільйонів людей, відчули незнане досі почуття ненависті. Ми ненавидимо цілу націю. І тому я хотіла звернутися до вас і заспокоїти вас, що та ненависть, яку ми відчуваємо зараз, вона дуже корисна для нас усіх у майбутньому. У 6 пунктах ми з вами навчимося перетворювати це, на перший погляд, дуже деструктивне почуття у паливо для нашої загальної перемоги у цій війні. Все буде добре, все буде Україна, погнали. Перший пункт – розуміння і прийняття того, що ненависть у тих обставинах, в яких ми зараз опинилися, не робить нас поганими людьми.
Да, я считаю, что сейчас она просто необходима, потому что если мы будем жалеть своего агрессора или пытаться увидеть в нем такого же человека, как и мы, то просто все погибнем. Ненависть в данном случае — это абсолютно нормальное чувство, потому что война — это процесс сильнейшего, огромного насилия. А на насилие нужно реагировать только злостью.
Тобто, якщо ви відчуваєте огиду і сором за те, що ви все життя були пацифістом і навіть не могли уявити, що ви можете образити якусь людину, убити створіння живе, а зараз ви хочете вбивати і роздирати руками живих людей, бішеного діда здурівшого, то це нормально. Ви такі не єдині.
Не можна казати про щось правильне і неправильне, тому що всі емоції, ви маєте на них право. Нормальні переживання, нормальні прояви в ненормальних умовах.
Я щас объясню, почему мы щас часто очень встречаем, что это экзамен на человечность, и давайте помолимся за мир и любовь. Есть три причины. Первая связана с воспитанием, когда есть установка, что злиться — это плохо, и человеку сложно перешагнуть. Второй момент. Люди, которые пострадали, они отчасти боятся превратиться в агрессора. Да, человек сделал плохо мне или моему близкому, и я не хочу быть таким ужасным, как и он. Выбираю не испытывать эту ненависть. И вот здесь очень важно делать такое разграничение. Злясь на агрессора, человек не превращается в агрессора. Сейчас многие знают такое определение, как нарциссические личности, и это одно из проявлений, потому что это такой небольшой выгул белого пальто. Как бы надо мной ни издевались, я буду выше этого. Это очень токсичная позиция, потому что она стыдит тех, кто испытывает ярость, и она является неэкологичной, да, потому что здесь в основе не переживание своих истинных чувств, а попытка сохранить свое, реноме и превознестись над этой ситуацией.
Крім того, що для війни почуття ненависті – це нормально, У війні Росії проти України сюди домішуються ще три причини. По-перше, це зрада від умовно близької людини. Тому що, ну, дійсно, ми сусіди реально. У нас багато спільного минулого, схожий інформаційний простір. Ми дивимося їхніх блогерів, інтерв'ю з їхніми зірками. І от коли, типу, близька людина, виявляється, бажає тобі смерті, причому такої жорстокої, то в тебе виникає обурення і бажання від цього відхреститися подальше. По-друге, все це відбувалося за спиною. Тобто, поки ми спокійно собі жили, типу, знаєте, як два знайомих іноді пили каву і все таке, ця знайома наточила кігті і бажала нам смерті. А по-третє, окрім фізичного насильства, Росія коїть з нами ще й психологічне насильство, тобто газлайтинг. Вона зараз нас бомбить бомбами, намагається стерти з лиця землі як націю, і в той самий час каже, що все це нам здається, ми самі себе бомбимо, вбиваємо, і вона нас любить.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно.
Я тебе щас сделаю больно, потому что тебе потом будет лучше, да. И это правда такой газлайтинг, который сводит с ума. В этом смысле единственная защита — это ненависть и отслать вслед за русским кораблем.
Як протидіяти газлайтингу? Тестувати завжди реальність, подивитися на цю ситуацію з різних боків, з боку будь-якої країни, тому що ми маємо можливість читати Вашингтон-Пост, дивитися CNN і тестувати реальність. Тобто нам не здається, що нас бомблять, бо це бачать всі.
Переходимо до другого пункту. Позитивчик щодо ненависті – це те, що це почуття викликає у нас бажання максимальної сепарації, відторгнення всього російського. Ну, наприклад, я зараз по собі відчуваю, бачу по інших, повне падіння російських кумирів, так би мовити, за якими ми слідкували ще не так давно, їх контент був для нас смішний і прикольний. Зараз виявляється, що всі ці персони, з якими ми проводили так багато часу, ну, хтось проводив, хтось ні, я от, наприклад, грішна в цьому. То виявляється, що вони всі чи повний мовчок, чи повні зомбі, чи якась мідуза якась розпливчата неясна позиція, чи все рівно ніби з нами, але оця ідея сильного вождя і великодержавія в них присутня, ну це повний бред, відписка, все піпець. Оця пісня Земфіри.
Не стреляйте.
Що не стріляй, хто в кого не стріляє, росіяни чи українці в росіян? Зараз це принципово. Якщо Росія зараз складе зброю, закінчиться війна. Якщо зараз Україна складе зброю, закінчиться Україна. Тобто абсолютно звільняється ціла полиця, ціла ніша і в медіа, І в музиці, і в продукції. Звільняється простір для нашого креативу. Тобто, пам'ятаєте, вже таке було у 2014 році, коли після війни почали з'являтися українські бренди, які стали носити всесвітні знаменитості, да, зірки. Все почало розквітати. Тобто я відчуваю велику-велику креативну таку хвилю у всіх напрямках в Україні. Ну, якщо після 2014 року ще багато наших, наприклад, зірок шоу-бізнесу все рівно грішили і їздили в Росію, тому що там великі гонорари, да, там більше платять тобі об'єктивно, і вони тишком-нишком туди якось. То зараз такого не буде, тому що, ну, які гонорари в Росії, цукром вам будуть там платити.
Можно одну пачечку, пожалуйста? В очереди, все в очереди.
Так що все, лавочка схлопується, все круто. Третій позитивчик щодо ненависті в тому, що це бажання сепарації викликає бажання ідентифікації себе як нації. У нас виникає питання, якщо вони не ми, а ми не вони, то хто такі ми? І в чому наша головна відмінність? Раніше у мирний час у нас такого питання не виникало, тому що зараз іде тренд на індивідуалізм, молоді покоління намагаються не зараховувати себе до чітких якихось культурних течій, типу, як було навіть в мої шкільні роки, типу я хіппі, я гот, я репер, а я панк. Ні, такого зараз немає, кожен намагається відокремитися від натовпу унікальним світоглядом, стилем, але у реаліях війни ми захотіли згуртуватися і відчути себе сильною командою. Відтак, по-перше, ми зрозуміли, що у нас з Росією абсолютно різні цінності. Для нас найголовніше – це свобода, для них найголовніше – це холодильник.
Чем буду питаться? Ни Липтона, ни Доритос, ни Макдональдса. Это пиздец.
Ми побачили, як ми голими руками зупиняємо танки,
Стреляют, стреляют, запугивают. У нас люди ничего не боятся.
а вони бояться мужика з дубінкою, бояться говорити, бояться взагалі щось робити. У нас розривається серце від жахіття, яке робиться в Маріуполі і Харкові, вони riдають від того, що закрився Макдональдс і закрився Інстаграм. Ми побачили, як вони оце присмикаються, що вони такі безсильні раби, ну, розчарування. Далі у нас появилася можливість придивитися на наших гімнів, коли б ми це в мирний час робили. Давайте подивимося от на нашу відмінність. Російський гімн звучить отак. Россия – священная наша держава, Россия – любимая наша страна, могучая воля, великая слава, твое достояние на все времена. Читаємо український гімн. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Ну, В гімні Росії взагалі не йдеться про людину. Там є тільки велика держава, велика страна, людей там взагалі немає. Тому воно, так, знаєте, запрограмовано, що ми нічого не можемо, нічого не хочемо, ми нічого, а що ми нас нема. Ну, їх реально нема. А ми, виходить, що от за цю свободу, за свої території вже багато років змагаємося, нові покоління вже це забули. У нас з'являється нагода подивитися в підручники історії по-новому і зрозуміти, що вся ця історія почалася вже давним-давно, що це не перша наша схватка добра і зла.
Я завжди казав, що для русофобії достатньо знати історію України, хоча б трошки знати, ну там на процентів 20-30 цього достатньо, бо там стільки травм, стільки проблем. І я розумію, що зараз почуття для багатьох нове. Ну, welcome to the club, що я можу сказати. Типу, тут завжди є місце. <laughs>
І тому виникає ще більше бажання протистояти тому і діяти, і врешті-решт покласти тому всьому край.
Мені здається, що треба обирати не тільки національність, знаєш, ну там, національну свідомість, але і добро, і правду. І коли ти обираєш там Україну як там свою ідентичність, то ти обираєш правду і добро. Це дуже важливо. І зараз усі люди, які мали проросійські, як мовити, настрої в Україні, вони обирають не українську свідомість, як на мене. Бо ще рано, знаєш, коли ти нічого не зробив, нічого не зрозумів, сказати, що я українець.
Ну да.
А просто обирати добро зараз це логічно. Ти просто дивишся на Мордор і такий: я не хочу бути частиною Мордору, я не хочу бути частиною цього світу, бо він такий, бо він може бомбити роддоми і все таке. І так відбувається в моїй сім'ї, наприклад, яка, якщо чесно, мала достатньо проросійські погляди, і багато дискусій за столом було про мою свідомість, про те, як я це бачу, і навіть конфлікти були відкриті, але зараз повна спроба перезавантажити процесор в голові, і моя мама тепер може послухати мої лекції по історії, які вона ніколи і не хотіла слухати.
Цей проект, який ви зараз запустили в Інсті, яка його мета, який відгук на нього у аудиторії?
Ми запустили цей проект, щоб знайти корені цієї ненависті, щоб вона більш була обґрунтована, щоб ця емоція була більш об'єктивна. І тоді там ви будете розумними і зможете ненавидити більш професійно, <laughs> більш якісно, і це Ну, і зараз ми бачимо, що це дуже-дуже-дуже релевантний контент.
Більш фактажно.
Багато хто зараз починає про це говорити.
Як тобі переходив на українську мову?
Ця думка, що треба робити контент українською, вона була дуже поширена останніми роками. Я це відчував, і всі розуміли це, і розуміли це не тільки з точки зору там національної якоїсь там свідомості, а й бізнесу.
Бо бренди, звісно ж, хотіли і будуть хотіти після перемоги витрачати більше грошей на україномовних блогерів, бо, ну, закон є закон, ти як бренд ведеш всю комунікацію українською мовою. Я дуже сподіваюся, що після війни воно не зміниться, але все ж таки я дуже поважаю тих, хто розмовляє російською, ну, тобто це їх вибір, і з найближчим своїм оточенням та з сім'єю я залишаюсь російськомовним, то це норм, абсолютно норм.
Ну да, тому що у нас вільна країна. То такого не було, як зачепили тут.
Ну, да, якщо мені здається, що якщо ми будемо пресувати тих, хто розмовляє російською мовою, ми будемо доказувати всю цю російську пропаганду, а це не те, що нам треба робити.
Да. Ненависть потрібна нам зараз як паливо для рішучих дій. Зафіксуйте собі той факт, що не 100% росіян винні у цій війні, але 100% українців страждають у цій війні. Поки війна не скінчилася, оце почуття ненависті не треба в собі подавляти, його навпаки треба плекати, тому що ненависть дає нам сили для того, щоб рішуче діяти. Уявіть собі армію у 44 мільйони воїнів. Зараз кожен з нас воїн, це абсолютно факт.
Дух бойовий, не панікуємо.
Вийшла на город, зараз заволочу та посадю морковку. Бомбить, не бомбить, а работать надо. Не падаєм духом.
І великі, і малі бізнеси збирають кошти на гуманітарну допомогу і на допомогу ЗСУ. І великі модні ресторани, і бабусі готують їжу нашим захисникам. Мені дуже подобається оця історія про бабусю, яка отруїла 8 орків.
Бабушка накормила пирожками, 8 человек домой улетели, блин, в цинковых гробах.
В смысле, чем она их накормила?
Ядом.
Блогери, піарники, креативники, кліпмейкери – всі зараз об'єдналися в інформаційні війська, аби протистояти російській пропаганді. Навіть ті українці, які виїхали за кордон, вони всіляко намагаються допомагати. Тобто зараз нема жодної байдужої людини. У цьому бажанні допомогти була така одна дія спільна для нас, усіх українців – це бажання донести росіянам правду.
Вот это стоит прекратить делать. Как только мы начинаем спорить с людьми, да, люди подвержены пропаганде, они это будут расценивать как очередное доказательство того, что они правы. Мы нервничаем, мы становимся агрессивны, мы это не выдерживаем, и они только укрепляются в своем мировоззрении. Второй момент. Пропаганда так устроена, что люди верят как раз-таки в полную чушь, типа птиц, которые там пытаются уничтожать россиян. Почему? Потому что когда они видят, что политик, которому они всю жизнь доверяют, умный человек со званием, там еще чем-то, регалиями, говорит полную ахинею, они как раз в это поверят. Потому что если такой умный человек говорит вот это, значит, это точно правда.
Я вам чесно скажу, На жаль, це покоління, там всі, хто зомбований пропагандою російською, не бачу шансів для того, щоб вони почали думати по-іншому.
Намагайтеся не витрачати сили взагалі на розмови з росіянами. Прийміть той факт, що вони свідомо не хочуть бачити і чути все, що ми їм кажемо. Це їхня захисна реакція, вони так намагаються уникнути відповідальності. Якщо ви все ж таки хочете спілкуватися зі своїми близькими, доносити їм правду, то робіть це по посібнику, їх вже багато. Наприклад, Міша Кацурін зробив цей сайт «Папа, повір», там, де методичка така, як розмовляти з рідними, промитими пропагандою, для того, щоб мінімально витрачати свого емоційного ресурсу. І найкраще, що третє можна зробити, це сфокусуватися у двох напрямках – Україна і світ. Там волонтерство, тероборона, будь-яка допомога інформаційна, розповсюджувати інформацію корисну, перевірену для українців, піднімати бойовий дух, допомагати близьким. Другий напрямок – це Європа. Що можна робити? Доносити інформацію європейцям, шукати різноманітні бренди, які все ще співпрацюють з Росією, і намагатися їм донести, щоб вони перестали це робити. Тому що, щоб виграти війну, у нас є перемога ЗСУ, і другий фактор – це повне падіння російської економіки. І в ці дві точки треба бити. П'ятий пункт менш позитивний, тому що ми маємо розуміти, що ненависть, яка виникає у нас на адресу до ворога, може підсвідомо виливатися на своїх. Зараз у нас є явище переселенців. А ми знаємо, що чим більша щільність населення, чим ми плотніше один до одного, тим більше виникає конфліктів. Так працює наша психіка. Класно про це розповідав Тарас Білка, дивіться, що він каже.
Ці от настрої багато у кого є в соцмережах. Ага, понаїхали до нас сюди переселенці. Вчора їх ще жаліли, а сьогодні більш агресивно ставляться. Понаїхали, значить, спілкуються російською, оці какая разниця, а чого вони б не прогнали звідти руський мір? Цьому є пояснення. Ситуація наступна. Всі ми, українці, потерпаємо від нападу цих обіцяних бічей з Кацапстана. Всі ми хочемо їх стріляти, різати, палити, труїти. І от ті, хто знаходяться в тилу або на територіях, які не є лінією фронту, вони так само хочуть вбивати окупанта. Але коли такої нагоди немає, навіть в теробороні, яка веде свою справу, яка є надважливою, особливо це стосується тих територій, де більш-менш порівняно тихо, я маю на увазі, немає піхотних зіткнень, не говорю про ракетні обстріли. І от люди, які хочуть вбивати окупанта, в них накопичується лють і накопичується злість. Її кудись треба виплеснути. І це відбувається підсвідомо. Оця ненависть – це не тому, що ненавидять так одні українці інших українців. Це все підсвідомо, тому що лють немає куди дівати. Персекуторна тривога – це конкретно манія переслідування, яка не піддається контролю людей, і тому в переселенцях, навіть в дітях, бачать ворога.
Це дуже небезпечно.
Зараз у нас виникла ситуація так само з територією, що багато хто з нас опинився у замкнутому просторі зі своїми близькими. Тут родичі, члени родини, з якими ви давно так багато не спілкувалися, ви зараз не маєте змогу з ними якось розходитися. І там, де тонко, там і рветься. Особисто в мене теж були такі всплили старі травми. Я так бачу, що ця ненависть до ворога, вона часто переливається на тих, хто поруч, тому що до ворога ми дотягнутися не можемо, і ми такі, ах, от ти козьол отпущення, тримай мої кулаки.
Да. Сейчас любые реакции психики, они очень часто неконтролируемы. И у людей наблюдается очень много отыгрывания. Вот когда, не знаю, меня на работе обидели, я пришла домой и обматерила мужа, вместо того, чтобы на работе все высказать. Вот то же самое, то, что вы, да, говорите, сейчас происходит, что до оккупантов не дотянуться. Что стоит делать? Первое, в голове важно держать, что человек не может себя контролировать 24/7, потому что большое напряжение. Он будет срываться. Если сорвались, единственное, что помогает, извиняться. Я перегнула палку, извини. Мне просто тяжело, да, и другой способен услышать. Я знаю, что тебе тоже тяжело, да, вот, конечно же, свою злобищу, не знаю, волонтерство, можно посуду бить, поорать на того, кто действительно этого заслуживает. И как защищаться? Очень важно, да, держать у себя в голове, что я не виноват. Если я что-то сделал не так, я могу извиниться, и моего близкого может крыть. Вот это путь такого, знаете, сострадания по очереди. Тут я сижу, матерюсь, плачу, рыдаю, плююсь, проклинаю все на свете, и потом мы поменялись. И останавливать, конечно, потому что если я вижу, что человека, например, выносит уже от переживаний, очень важно сказать: так, стоп, успокойся, я щас не виноват ни в чем. Сейчас вот это не на меня. И, конечно, таблеточки, то, что без рецепта выписывают, пить, поддерживать себя курсом, не знаю, какой-нибудь клицесет, потому что, выгрести это все, конечно, очень сложно.
І шостий пункт позитивчику про ненависть – те, що ненависть єднає. Зараз і зірка Тіктоку Ракель Рейнс виконує гімн України під мостом у Нью-Йорку і закликає підтримати українців. Нашому президенту аплодують і в Європарламенті, і в німецькому Бундестазі, і в американському Конгресі, і на всіх площах Європи.
Presidente del Parlamento europeo.
Це війна проти українського народу, проти мирних і щирих людей.
По всьому світу збираються демонстрації з плакатами, люди нас підтримують. І це дуже важливо, тому що у демократичних суспільствах отакі волевиявлення народу масове, воно має великий вплив на рішення влади. І потім вони дають нам гроші на зброю, дають нам допомогу, і ми разом перемагаємо. Тому єднання – це дуже велика сила, і такого глобального єднання прихильників різних поглядів на світ не було ніколи.
This war can be an opportunity to end the culture war within the West, because you suddenly realize we are all in this together.
Ця війна може стати кінцем культурологічних сутичок на Заході. Ми раптом усвідомили, що у всьому цьому ми разом.
There are much bigger things in the world than these arguments between left and right.
Є в світі проблеми побільше протиріч між лівими і правими. Війна в Україні – це нагадування, що ми маємо бути об'єднані, щоб захищати наші ліберальні права і демократію.
And Ukraine is a reminder that we need to stand united to protect Western liberal democracy.
На сам кінець залишається питання, у що переросте ця ненависть, коли вона скінчиться, чи є в неї строк придатності.
Оцю ненависть, яка між нами зараз, її хочеться якось забетонувати, запам'ятати, щоб потім оця крига не тала, і щоб ми знову не скотилися в ту саму пропаганду, яку вони нам навішали, що ми братські народи і давайте знову дружити. Ніби не хочеться ненавидіти все життя, всю цілу націю, тому що я розумію, всі розуміють, що там є люди, які на нашій стороні, вони робили ще до війни багато і зараз продовжують робити, а ми їх всіх покрасили чорним.
Вот то, что произошло сейчас с Украиной, здесь включается коллективная ответственность всех граждан России, и, безусловно, они виновны в том, что произошло. Пока война не закончилась, есть коллективная ответственность, и каждый русский несет туда за произошедшее, россиянин, ответственность за это. Почему? Потому что если, например, я становлюсь свидетелем убийства и не пытаюсь это предотвратить, что-то с этим сделать или замалчиваю, то я, соответственно, становлюсь соучастником. Или, например, если я не прекращаю отношения с таким человеком тоже, потому что я тогда даю зеленый свет на продолжение этого дальше. Потепление возможно только после окончания военных действий, это раз, после официального извинения. После извинения нам станет легче. Еще, конечно, репарации нужны. Германия до сих пор с виной ходит. Они боятся, что им вспомнят Вторую мировую. А если россияне сейчас говорят, что мы за это не ответственны, то как бы
Друзі, ми з вами постаріли на 10 років, але помудрішали на сотні віків. І оцю ненависть, не треба її боятися, її треба зафіксувати в собі, для того, щоб її перетворювати на силу далі, на нашу сепарацію, на наше єднання, перемогу, унікальність. Наступного тижня буде випуск про переселенців, зараз буду готувати. Потім буде випуск про арт і гумор війни. Так що, якщо у вас є цікаві історії, цікаві герої, у кого я можу записати інтерв'ю у таких спартанських умовах, пишіть під цим відео в коментарях, розсилайте це відео своїм друзям, знайомим, які так само, як і всі ми, не розуміють, що з ними коїться, і щемлять себе і розгублені. Все буде Україна, все буде добре.
Не падаєм духом. Все буде по вищому розряду.